Нові заклики від Сполучених Штатів чини, майбутньої адміністрації, що Україні треба зменшувати мобілізаційний вік. У вас є запитання, чи може Україна змінити свою позицію і зменшити мобілізаційний вік. Ми багато разів чули сигнали щодо віку наших військових мобілізаційного віку, тощо і як правильно сказали представники адміністрації, також є представники країн НАТО цього дня, і вони да, і посилають відповідні сили. Знаєте, я не буду казати дуже чітку цифру, бо це небезпечно, але у нас більше ста бригад. На полі. Більше ста бригад. І кожна з цих бригад щоденно потребує укомплектованості техніки. Ви знаєте, броньована техніка, артилерійська техніка, Там, все, все, що потрібно в кожній бригаді, плюс артилерійські дивізіони, інш, інша, інша різна техніка. Але в всіх цих великій кількості цих бригад, де ви знаєте, вік згідно нашого законодавства 25 років. І в усіх них постійно щось виходить з ремонт, виходить зброю, постійно є якась неукомплектованість. І тому, коли ми кажемо про збільшення кількості наших людей, ще збільшити, ми повинні розуміти, що це, ну, по-перше, немає на сьогодні відповідного укомплектування. Ми повинні укомплектувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів. Я думаю, що це найголовніше, що, що все ж таки людина повинна бути захищена. Людина повинна бути не просто захищена, а повинна мати відповідну зброю, відповідні знання. І мені здається, цим партнери повинні насичувати українську армію. Передусім.